Увага! Цей відеоролик є науковою фантастикою. Всі персонажі та події вигадані. Приємного перегляду. 2025 рік. Військовий аеродром на Запоріжжі. Два Мі-24 ПУ-1 готуються до навчань. 23 червня 2025 року. Авіабаза Дніпро. Планові навчання. Вертольоти піднімаються. Раптом яскравий блакитний спалах. Електроніка відмовляє. Що за біса? GPS не працює. Компас мертвий. Наземні машини потрапляють в ту саму аномалію. Зв'язок втрачено. Небо проясняється. Вертольоти летять над безкраїм диким степом. Командир, дивіться! Величезний табір внизу! Величезне військо в уніформі 18 століття. Шатри, гармати, кавалерія. Це Запорізька Січ. Ми в 1775 році. Майор перевіряє планшет з історичними даними.
Червень 1775-го. Ліквідація Січі. Генерал Текелі. 100 тисяч російських військ.
Капітан Коваль спостерігає через біноклі. Армія 18 століття, російські прапори. Або це найбільша реконструкція в історії, або... Факти прості. Ми в 1775 році. Наших пращурів знищать за кілька годин. Дивимося чи втручаємося? Втручаємося! Червень 1775. Безкрайня російська армія оточує Січ. Запорізька Січ оточена. Генерал Текелі вимагає капітуляції. 10 тисяч плюс піхоти, 5 тисяч кавалерії, важкі гармати. 24 фунти, дальність 1500 метра, перезарядка 3 хвилини. Кошовий отаман Калнишевський на валах дивиться на ворога. 100 тисяч солдатів. Ми не виграємо. Треба здаватися. Раптовий гул. Два Мі-24 ПУ-1 виринають з хмар. Характеристики Мі-24 ПУ-1. Швидкість 335 км на згод. 4 блоки ракет С-8, 80 всього. 30-міліметровий гармата, 300 пострілів на хвилину. Броня витримує 12,7 міліметровий кулі. Вертольоти проходять низько над російським табором. Вмикаються гучномовці.
Увага! Повітряні сили України! Відійдіть від Січі або відкриваємо вогонь!
Російські солдати панікують. Коні біснуються, офіцери втрачають контроль.
Артиллерия! Огонь по этим машинам!
Гармати стріляють. Ядра не влучають у швидкі вертольоти. Російські 24-фунтові гармати 400 метрів на секунду. Проти цілей, що рухаються, 90 метрів на секунду. Марно. Вертольоти захоплюють цілі, випускають ракети С-8. Характеристики С-8. Калібр 80 мм, швидкість 600 метрів на секунду, радіус ураження 15 метрів. 40 ракет за 2 секунди.
Артилерійські позиції вибухають, батареї миттєво знищені. Три броньовики "Дозор-Б" атакують. Характеристики "Дозор-Б": швидкість 110 км на взвод. Кулемет 12 мюко 7 мм. 450 пострілів на хвилину. Дальність 2000 метрів. Витримує 7,62 мм кулі. Кулемети розсівають ескадрони кавалерії. Калнишевський спостерігає битву вражений.
Небо за нас, браття! Вперед!
Ворота Січі відчиняються. Тисячі козаків мчать разом з броньовиками "Дозор-Б". Козак на коні та "Дозор-Б" з українським прапором їдуть разом. Єдність крізь століття. Вертольоти вистрілюють теплові пастки, вогняний феєрверк у небі. Російська армія тікає в паніці. Поле бою затихло. Мі-24 приземляється. Лопаті зупиняються. Пілоти виходять. Калнишевський підходить. Майор Сокіл. Слава Україні, пане Кошовий!
Хто ви? Янголи?
Ми ваші правнуки з 2025 року. Прийшли врятувати Січ. Передає документи та жовто-синій прапор. Ніколи не довіряйте Катерині. Ось безпечні маршрути, списки зрадників, як зберегти волю. Це прапор України. Бережіть його. Бережіть Січ. Бережіть волю. Калнишевський зі слізьми. Дякуємо, правнуки. Не підведемо. Січ стоїть неушкоджена. Український прапор майорить. Вертольоти зникають у блакитному спалаху. 1775. Січ вистояла. Історія змінилася. А можливо, це завжди була наша історія. Сподобалося? Підписуйся та тисни дзвіночок. Пиши свої ідеї альтернативної історії в коментарях. Ідея з найбільшою кількістю лайків стане нашим наступним відео. Разом ми пишемо історію, якою вона могла би бути.